Що ми тепер називаємо Кобзарем? Це всі твори поетичні, тобто їх близько 240. Оце є та сукупність, поетична спадщина Шевченка, яку, звичайно, треба і бажано знати. Чому у нас так тяжко вивчають, я не знаю, як зараз, це було давно, колись була ціла чверть творчість Шевченка. Ну от максимально, з чим ми тоді ознайомимо дітей, оце все, що вони будуть знати. Так, ці обставини треба знати. Розумієте, коли вивчають в школі, у багатьох з'являється відраза до Шевченкової творчості. Тут та вада, що забагато одразу Шевченка теж важко сприйняти, бо він доволі одноманітний поет. Є різного штибу, ну, такі як Гьоте, які різнотематичні, різні галузі охоплює, тематика надзвичайно різноманітна. То у Шевченка є певне коло ідей, певне коло образів, до яких він постійно повертається.